Це точно кінець світу, я вам кажу.
Про що це він каже?
Кавун, не, не хвилюйся, вчений сказав, що все буде нормально.
Та мені хтось пояснить, що тут взагалі відбувається.
І головне, всі запам'ятайте, за межі села заборонено виходити у будь-якому випадку. Навіть якщо на нас нападуть, так, тікати не можна, всі будуть знаходитися у селі.
Скоріш за все, друзі, я щось пропустив.
І дарма, кавуне, тому що навколо нашого села витік радіації.
Що, серйозно? А я ще думаю, що там за таблички дивні.
Ці таблички поставив я, щоб ви всі були уважними і не забували, що за межі села виходити заборонено.
Та добре, добре, це все ми вже зрозуміли. А чим нам взагалі загрожує ця радіація?
Всім, вона у найкращому випадку просто дуже сильно пошкодить ваше здоров'я, та вона взагалі може зробити з вас мутантів.
Мутантів звучить якось не дуже.
Так, і цей витік стався нещодавно, тому нам треба пережити двадцять чотири години.
двадцять чотири години, а що буде після цього?
Радіація вже не так сильно буде впливати на наш організм.
Дуже цікаво, тоді що нам взагалі зараз робити?
Ну так як загрози ніякої немає, займатися своїми справами, тільки за межі села не виходьте.
О, ось це вже мені подобається. Коли, знаєте, нічого взагалі робити не можна. Точніше, я хотів сказати, не треба, друзі, а що це там таке? Так, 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 ви зрозуміли, про що я. Це що за дивна вода така? Так, і наскільки я зрозумів, до неї краще взагалі не підходити. Бачите, навколо села розставлені ось такі таблички, які попереджують нас про радіацію. І вчений сказав, що нам треба вижити тут всього двадцять чотири години. І після цього радіація вже не дуже сильно буде нам шкодити. Тому, друзі, про це можна взагалі ніяк не хвилюватися. Що це? Так, так, я бачу, що це зомбі, але чому він е, великий? Ей, хтось чує, на наше село якийсь дивний зомбак напав. Почекайте, в мене меча майже немає. Так, відбивайся, відбивайся, кавуне, давай, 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 ось таким чином. Друзі, нам обов'язково, нам обов'язково треба його знищити. Так, треба вибрати правильну позицію і вдарити його ще декілька разів. Що ти підходиш саме до мене? Думаєш, я тебе боюся? Ні, повір мені, я тебе взагалі не боюся. Фух, здається, пронесло. Вчений, ти це тільки що бачив, тут зомбак був якийсь гігантський. І, до речі, чомусь він не горів на сонці, а хоча зомбаки завжди горять на сонці.
Це зомбі з мутацією, тому він не горів на сонці і тому він збільшився. Кавуне, обов'язково скажи мені зараз, він торкався до тебе?
Ні, тільки я його штовхав.
Тобто ти все ж таки торкався до нього, тому тобі краще зараз спуститися у воду.
У воду, ем, це якось дивно, але добре, давай я це зроблю.
Це незвичайна вода.
В якому сенсі незвичайна?
Ця вода з дезінфекцією, тому не хвилюйся, посидь в ній трохи.
Та я вже тону скільки можна. Фух, Фух, в ній сидіти.
Ось, молодець, і знаєш, я так подумав, якщо на нас вже починають нападати такі дивні зомбі.
То що, краще тікати з цього села?
Ні, краще його нам зараз захистити, тому що, я так зрозумів, далі буде ще гірше.
О, ось за цим би я вже, якщо чесно, поспостерігав. Але, друзі, перед переглядом обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Тобто так, все, що треба, це просто поставити лайк та підписатися на канал, якщо ви любите Україну. Мені дуже цікаво дізнатись, скільки моїх глядачів любить Україну, тому обов'язково зараз ставте лайк та підписуйтесь на канал.
Ми, до речі, любимо Україну, тому ми вже поставили лайк та підписались на канал, і ви зробіть те ж саме.
Так, так, і наскільки я зрозумів, нам треба якось захищати село. Тому що мутанти можуть сюди прийти та нас просто всіх познищувати. І після цього ми самі станемо мутантами. Може бути таке, що на наше село нападе дуже багато зомбі-мутантів. І я один точно з ними не впораюся, тому що нам треба зробити, друзі? Давайте зараз на допомогу кликати големів ось таким чином.
О, привіт, а що сталося?
Тепер ти захищаєш наше село. Головне, не виходь за межі ось цих табличок. І обов'язково передай це своїм братам,
Яким ще братам?
які зараз будуть тут з'являтися. Все, давай, в мене взагалі немає часу. Поки атаки на наше село немає, дійсно треба створювати ось таких залізних големів. Давайте ще ось тут, прямо на цьому місці, щоб, якщо що, нам допомагали. Ось таким чином. Їх треба створити, ну нехай двадцять. Ось, до речі, двадцять, я думаю, нам точно повинно, друзі, вистачити. Тому ось так от ставимо. Треба було поставити навпаки, але добре. І трохи за це село все ж таки я буду трохи спокійнесеньким. Тому що зараз, якщо чесно, дуже сильно почав хвилюватися. Слухайте, тобто, якщо я тут перейду, все, там далі буде радіація. І зі мною щось може статися. Сподіваюся, такого не станеться. Ще ось цього голема. Так, здається, ауч, ауч, все готово, що це? О, друзі, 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 здається, я торкнувся цієї дивної води.
Що, кавуне, мені не почулося, скоріше йди сюди.
Так, так, я вже йду, я вже йду, але я не навмисно. Так сталося, просто я ставив там големів і випадково попав у цю воду.
Не підходьте до кавуна, він заражений.
Та чого ти паніку одразу таку піднімаєш? Все зі мною нормально, я нормально себе почуваю.
А ти взагалі себе бачив?
Ні, а що зі мною? О, стоп, стоп, друзі! Чому в мене е, ноги стали такі довгі, а руки стали такі короткі? Це що взагалі таке?
Я про це попереджав, це радіація.
Так а що мені тепер робити?
Так, добре, зараз треба зробити укол і все буде нормально.
Ні-ні, давай якось без уколу, давай щось інше. Що хочеш, але без уколу.
Ну добре, можливо, тобі допоможе ця вода з дезінфекцією, стрибай туди.
Так, так, мені здається, так буде набагато краще, тому що я дуже-дуже, друзі, боюся уколів.
Посиди в ній, а потім, звичайно, вилазь, подивимося, що там з тобою.
Так, щось в мене вже повітря закінчилося, якщо ти не проти, я вийду. О, здається, все, все зі мною, все зі мною Нормально, почекайте.
Що з твоєю головою, кавун?
Та я сам не знаю, я думав, ти мені про це розповісиш. Чому вона стала така гігантська, я не розумію.
Кавуне, тобі точно треба зробити укол.
Ні-ні-ні, що це ти тримаєш в своїй руці? Мені не треба ця голка взагалі.
Тоді тобі треба буде покинути наше село, на жаль. Все одно в тебе радіація вже попала.
Та добре, добре, роби вже цей укол.
Не хвилюйся, це укол в спину. Він тобі не завадить, а навіть буде дуже хорошим для твого здоров'я та самопочуття.
Ну давай, на вже мою руку.
Так, готово.
Фух, щось я навіть нічого не відчув.
Протягом декількох хвилин мутація може збільшитися, але потім вона закінчиться, тому не хвилюйся.
О, так що виходить, я тепер не заразний, що це з моєю головою?
Я ж попереджав, кавуне, мутація буде декілька хвилин, потім буде все нормально, не хвилюйся.
Я серйозно якось себе дивно відчуваю, друзі, подивіться, чому в мене ноги тепер стали короткі, а руки довгі. Фух, я, я просто не можу. Так, добре, вчений сказав, що це нормально. Через декілька хвилин а, все повинно зупинитися.
Хе-хе, ти бачив, кавуна, він такий смішний.
Сам ти смішний.
Хіба у нормальної людини може бути така маленька голова?
Це ти ще про що? Ого, друзі, подивіться, серйозно, чому в мене голова стала маленька? Я просто в шоці. Я якось збільшився, я по розмірам як залізний голем. Ой, щось, фух, друзі, щось мені стало трохи, трохи поганесенько, напевно, я трохи посплю. А що це зі мною відбувається, голова паморочиться, я просто, просто нічого вже не розумію. Ох, друзі, допоможіть мені, будь ласка. В мене серйозно вже починають з'являтися якісь галюцинації, друзі, як ви бачите. Ух, я просто, просто в шоці з цього. Ой, ой, големи, селяни, ей, ей, хто-небудь, допоможіть, будь ласка.
Кавуне, все з тобою нормально.
Фух, фух, ой, здається, здається, що так. О, дивіться, друзі, тепер я нормально виглядаю. Чи не подивись на мене, я пройшов через таке, там така мутація була. Така радіація, я просто в шоці. Але здається, тепер зі мною все нормально.
Зате іншим тепер буде уроком, що не можна виходити за межі села. Всім зрозуміло.
Та ми і так це одразу і зрозуміли.
У будь-якому випадку не виходьте, повторюю.
Та набрид вже, ми <laughs> і так це розуміємо. Ой, до речі, друзі, відкрито коментарі та напишіть, у якому класі ви навчаєтеся. Тобто так, просто відкрито коментарі та напишіть, у якому класі ви навчаєтеся. Мені дуже цікаво це дізнатись, тому пишіть це у коментарях. О, дивіться, друзі, що тут з'явилося, це якась райдужна руда. Це як взагалі, я такої ще ніколи не бачив. І в мене кайло є, слухайте, я ж можу і добути.
Навіть не думай це робити, кавуне, чуєш, навіть не думай.
Та добре, добре, але вона така прикольна, подивіться.
Слухай, вчений, а що з цими вівцями? Я тільки що бачив, як вони виходили звідти, тобто вони були, скоріш за все, під радіацією.
Зараз і подивимося, але не чіпайте їх, головне не чіпайте їх.
Та зрозуміло, стоїть там розумний і щось там нам розповідає. До речі, до речі, дивіться, друзі, що стало з цими вівцями. Вони стали якимось супергігантськими, я просто в шоці. Вони також починають мутацію, як і я. Так, вчений казав їх не чіпати, тоді чіпати ми їх, звичайно, друзі, не будемо.
Кавуне, до тебе буде завдання.
Та без питань, кажи.
Зараз злі моби почнуть також мутацію, і вони можуть напасти на наше село у великому обсязі, тому його якось треба захистити, щоб вони сюди не прийшли.
О, не хвилюйся, це я точно можу зробити. Зараз, друзі, покажу, як я буду захищати наше село. По-перше, треба створити е, стіну з вогню. Ось таким чином, дивіться, друзі. Робимо її обов'язково. Так, тільки голем відійди, будь ласочка, тому що ти мені заважаєш, і ти також. Ось таким чином, друзі, це робимо. Злі моби, вони майже сліпі, вони просто не будуть звертати на е, цю стіну уваги. Будуть йти, потрапляти у вогонь і знищуватися. Ей, голем, ти що, зійшов? Зайшов за межі кордону.
Ой, щось я якось не помітив.
Так, ну добре, добре, йди, йди краще до вченого. А я тут поки зроблю ось таку доріжку з вогню, щоб ніякі злі моби сюди не потрапили. Ось таким чином. Ну а після цього я ще, друзі, дещо поставлю, щоб вони точно сюди ніколи не зайшли. Не забувайте, нам треба пережити всього один день, тому я думаю, що це буде не так і складно. Головне бути максимально уважним. І дивіться, як я це гарно зробив. Ну вони точно потраплять а, в цей вогонь. Так, в мене залишився останній вогнемет, тому що ось тут трохи пройдусь, і можна буде вже закінчувати з вогнем. І зараз підемо до вченого, запитаємо, що там з тим големом. А вогнемети можна ось ці вже викидати. Все, газ закінчився. Слухай, вчений, до тебе підходив голем?
Ні, який ще голем?
Ну він вийшов за межі нашого села, мені здається, він зараз також буде з радіацією.
Якщо чесно, ні, я його не бачив.
Та що ж таке, а куди він дівся?
Ей, Кавуне, ти наступив на мене!
В якому сенсі? Ти де взагалі? О, друзі, дивіться, як він зменшився, подивіться, яким він став маленьким. Слухайте, за ці двадцять чотири години дійсно відбувається купа всього дивного. Хтось збільшується, хтось зменшується, в когось ноги виростають великі, як мене. Оце дійсно дивні речі.
Не хвилюйся, голем, зараз і тобою я займусь.
Так, так, ти поки це роби, а я ж буду захищати наше село. Тому що моби можуть напасти у будь-який момент, друзі, і в мене є просто геніальна ідея. Я тут у кущах буду розставляти ось такі міни. Злі моби точно не зможуть їх побачити, тому що, знову ж таки, міни знаходяться у кущах. І коли вони будуть сюди підходити, вони будуть взриватися.
Ні, ну а що, ідея прикольна. А інакше захистити село буде нереально. Можна, звичайно, влаштувати бійку з мобами, але кому це треба? Не забувайте, нам не можна до них навіть торкатися. Краще взагалі до них не підходити. Тому нехай самі по собі ось таким чином знищуються. За допомогою вогню, а також мін. І ось, до речі, останні міни розставляємо обережненько, щоб також не потрапити у вогонь, готово. Захист непоганий. Але якщо хтось з них пройде все ж таки, вони будуть потрапляти в ці клітки. Так, друзі, якщо на неї просто ось так от а, зайти, вона розкриється і все. І моб буде в клітці. Поки ви, звичайно, його не випустите. А ми їх випускати, звичайно, не будемо. Тому також дуже непогано. Слухайте, ну захист максимально прям крутий. І без довгих стін в нас вийшло нормально так захистити наше село. Сподіваюся, ось цього вистачить. Більше я нічого поки що ставити не хочу. О, дивіться, хтось, напевно, вже взірвався. Ми прогавили, на жаль, цей момент. Ой, тут, бачите, знову ж таки вибух. І давайте вже нарешті поставимо ось ці останні клітки і будемо з вами відпочивати. Чекати, поки мине двадцять чотири години.
У мене погана новина, здається, я щось не розрахував і зараз отрута піднімається прямо з шахти.
Що, серйозно? Ану давайте перевіримо, друзі, тому що мені здається, це просто нереально дійсно піднімається. Так почекай, ти хочеш сказати, що вона все село наше може затопити?
Так, може, тому нам краще підніматися зараз кудись повище, але за межі села не виходити.
Натяк зрозумів, зараз треба побудувати якийсь високий будинок чи що, щоб ця отрута не дісталася до нас. Саме тому я взяв дуже багато дошок і драбин, щоб ось таким чином побудувати аж там десь будинок. Так, друзі, хоч це буде і нелегко, але ми все одно зробимо це, тому що інших варіантів в нас просто немає. Ось таким чином будуємося і просто ставимо блоки, щоб ця отрута потім до нас не дістала. Дуже сподіваюся, що такої висоти нам вистачить.
Кавун, ти можеш будинок не будувати, побудуй там просто якусь платформу, де ми всі зможемо вміститися.
А, я тебе зрозумів точно. Ну давайте побудуємо дійсно якусь гігантську просто платформу, щоб і я, і селяни, і големи всі змогли тут міститися. Подивіться, до речі, друзі, ми піднялися аж до хмар. Почекайте, а куди, а куди хмари ділися? Вчений, чуєш? А хмар я не бачу взагалі.
Це через радіацію, не звертай увагу, буде ще багато всього дивного.
Зрозумів, реагувати на це не треба, ну тоді не буду. О, друзі, здається, хмари знову з'явилися, але вони чомусь стали більш вищими.
Кавун, повторюю, це через радіацію, не звертай увагу.
Та добре, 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 зрозумів. Ось я вже а, будую платформу. Ух, щось я якось нервую насправді через цю радіацію. Якщо якийсь селянин зараз потрапив в неї, або голем, і нікому про це не розповість, тоді ми всі станемо зараженими а, цією радіацією. І станемо взагалі якимись страшними мутантами. Друзі, ну я думаю, такої платформи вистачить, хоча ні, давайте зробимо її ще трохи більшою. Ми робимо її про всяк випадок, щоб якщо що, можна було тут сховатися. Ой, друзі, щось мені це не подобається. Тут ще якийсь туман з'явився, бачите? Такого раніше не було. Але добре, давайте вже спускатися ось таким чином. Обережненько падаємо. Так, все буде нормально, все буде нормально, кавун, не спускайся. Дійсно багато всього дивного відбувається сьогодні а, в нашому селі.
Погана новина, поряд з нашим селом з'явився мутований гігантський павук, його не треба підпускати сюди ні в якому разі.
Я чекав таких мутантів все це відео. Давайте його знайдемо і знищимо його, поки він не знищив нас. І якщо чесно, я б не назвав його якимось павуком, це точно не павук. Я навіть не знаю, що це, але добре, давайте зараз візьмемо зброю і ось таким чином прямо в нього, друзі, стріляємо, полетіло і... Е, добре. Нічого поганого йому цей вибух не зробив, тому я буду ось так от його знищувати. Давай, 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 пішов звідси. О, друзі, готово, готово. Не хвилюйся, вчений, все, тепер цього павука, точніше, ну так, павука. Просто він вже не дуже схожий на павука. Мутація річ така дивна.
Так, з безпекою все нормально, але мені не подобається, що тут багато отрути з'являється в нашому селі.
О, до речі, серйозно, так а що ти пропонуєш робити з цим?
Скоро ніч настане, ми піднімемось на нашу платформу і будемо ночувати там.
Ну, до речі, так, мені здається, це правильний вибір. Не дарма я там будував ось цю платформу. Вчений, а ти бачиш те ж саме, що і я? Що це за галюцинації такі? Це якось максимально дивно, подивіться, друзі, на це.
Це дуже і дуже погано, всі піднімаємося нагору.
Так, всі чули вченого, селяни, так, це селяни дивні якісь. Големи також, давайте всі туди на нашу платформу. Збираємося всі там, тому що, дивіться, що це взагалі таке зі мною. Це серйозно якось максимально дивно. Тому так, друзі, давайте, давайте вже підніматися, тому що це може бути дуже небезпечно. Бачите, друзі, я почав підніматися і, здається, ці галюцинації вони просто зникли. Тому ми прийняли правильне рішення, що почали підніматися сюди на платформу. Тому, селянин, големи, вчений, я вас всіх тут чекаю, будемо тут збиратися, потім будемо дивитися, що там буде далі. Дуже добре, що ми тут всі вмістилися і тепер ми в безпеці.
Так, тепер, якщо чесно, це найбезпечніше місце, яке тільки можна вигадати, тому що подивіться зараз на наше село, тільки обережно не впадіть.
А що там з нашим селом? Ого, друзі, дивіться! Скільки ж тут отрути, я просто в шоці! Тобто, почекай, в це село більше не можна буде повертатися?
Перший час ні, звичайно, не можна. Я ж кажу, хоча б двадцять чотири години після вибросу радіації треба пересидіти. Ось ми і сидимо.
Добре, якщо чесно, я за цей день втомився, зараз трохи е, лягу, лягу поспати.
Кавун, вставай, тобі краще на це подивитися.
Ех, що вже ніч? О, серйозно вже ніч. Так, а що там, що там таке?
Подивись вниз, ти будеш в шоці.
Ну давай, а що там? Ого, друзі! Що це? Ого! Що це таке відбувається? Подивіться, це як взагалі? Ого, ого! Я, Я, я просто нічого не розумію. Вчений, а це нормально, ця штука до нас не дістає?
Все нормально, кавуне, все нормально, вона до нас не дістане.
Ти впевнений, тому що мені здається, що вона до нас дістає. Ось дивіться, друзі, знову, знову це починається. Це, це як? О, і знову зникає. Бачите, я, я, я такого ніколи не бачив, якщо чесно.
Тоді тебе, напевно, й всі моби здивують.
Які ще моби? Давайте подивимося. Так, ого, це, це, це як? Це хто там літає, бачите? Що це за людина, яка літає? Причому така, знаєте, гігантська. Ого, знову, знову ця зелена штука, я... Я навіть не розумію, що це. Фух, тут дійсно якось максимально дивно. Я нічого не бачу, що там відбувається знизу. Бачите, друзі? О, ось так от можу подивитися. О, що це за комаха? Дивіться, друзі, вона розміром просто як будинок. А ось, а ось, подивіться направо, це якийсь о, невидимий зомбі. Або зомбі-привид, бачите, він просто прозорий якийсь. Я в шоці з цих мобів, з цієї всієї радіації. Сподіваюся, ми колись зможемо повернутися в наше село.
Зможемо, але, як я й казав, не одразу.
Та нормально, якщо що, почекаємо. Ось бачите, друзі, що це за хмара така зелена. Піднімається, потім спускається, я, я нічого не розумію. Ось бачите, знову, знову зникла, і ось там знову зароджується. І з'являється, бачите, що це таке? Так, все, давайте, напевно, відпочивати, якщо ми все ж таки у безпеці. Тому що день був максимально дивний, якщо чесно. З радіацією ми ще не зустрічалися у Майнкрафті. Тому я вважаю, що після такого точно треба нормально так поспати та набратися сил до нового дня.
До речі, я згоден з кавуном, тому давайте приємних всім а, снів.
Якщо вони, звичайно, будуть такими. Жахи, напевно, будуть снитися, якщо чесно. Ну і, друзі, обов'язково зараз натискайте на інші мої відео, які ви бачите на своїх екранах, а також, звичайно, ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами був я, Кавун. Всім до побачення, друзі.